Так, ну що, вже 9:46, вже і хвилинку дала на те, щоб попідключалися. Уже я впевнена, що всі підключились. Будь ласочка, камери всі вимкнули. Будь ласка, камери ми не вимикаємо. Я просила вимикати тільки звук. Будь ласка, вимикати тільки звук. Камери можна не вимикати. Все. Зараз. Сашунька, включай, Варя, включай камеру, щоб я вас всіх бачила, щоб розуміла, хто на уроці і що ми будемо з вами.
Знову доброго ранку.
Доброго ранку, Сашунечка, ще раз доброго ранку. Доброго ранку всім. Така якась сьогодні сонна погода, так, неробоча, як кажуть. Так, ну що, мої хороші, починаємо працювати.
Да, сонна погода, наверное, буде дощ.
Так.
У нас такая погода каждый день.
О, та це взагалі. Так, ну все, мої хороші, ми починаємо працювати. Зараз у нас з вами урок з математики. І ще раз прошу вимкнути всіх звук, у кого на фоні буде щось працює, хтось працює, щоб нам не заважали на уроці. А якщо потрібно буде, я буду говорити, кому вмикати мікрофончик і хто буде далі відповідати. Все, ми переходимо одразу до нашої презентації. Будь ласка, тема нашого сьогоднішнього уроку, зараз вмикається. Зміна суми внаслідок зміни доданків, додавання способом округлення. Ми це розбирали з вами у другому класі. Ми будемо сьогодні розв'язувати задачі, обернені до задач на знаходження периметра прямокутника. Будь ласка, як завжди, ми починаємо наш урок із опитування. Будь ласка, все, налаштувалися вже на роботу, ніхто не стукає, не грюкає, є, прибрали всі зайві предмети, які нам можуть заважати на уроці. Працювати. Це у нас іде розділ повторення за другий клас, тому важкого нічого немає. Це все ми з вами протягом року минулого у другому класі все це з вами розбирали. Ось такі наші осінні квіточки. Так, будь ласка, і зараз нам потрібно додати до квіточок такі, чи до числа число 9 додати до таких чисел. Кіра, будь ласка, коментуємо.
35 додати 9, це буде 30, 44.
44. Даша, будь ласка.
54.
55.
Златуня, 26, ой, кажу, Златуня, Красуня, 35.
Ой, 35.
Давід Коршаков.
Ну, зараз.
Скільки?
82.
82, правильно. Софія, будь ласка, тобі потрібно до чисел додати 10. Будь ласка, 35 додати 10, швиденько.
45.
Буде 45. Будь ласка, наступне число. Додаємо 10, будь ласка.
36.
36, будь ласка, Злата Бабич. Будь ласка, наступне число додаємо 10.
83.
83, Матвій, але я до тебе дійду і ти будеш говорити. Я просила не викрикувати. 83. Будь ласка, Злата Бабич, додаємо до числа 15. Число 15 до числа 35.
50.
Так, 50. Будь ласка, Діма, число 26 додаємо до числа 15.
Дорівнює. А это 35.
Ні. Давай з тобою розкладемо число 15 на розрядні доданки. 10 і 5. 26 додати 10.
Це 36.
36. 36 додати 5. 40.
А 40.
41. Будь ласка, Бойченко Артем, 73 додати 15. Швиденько коментуємо.
Буде
88.
85.
Буде ні, не 85. 3 одиниці, 5 одиниць – це 8. 8 додати, 7 додати 1 – це буде 8. Разом 88. Максим, швиденько. 35 додати 12.
35 додати 12 дорівнює 47.
Дорівнює 47. Будь ласка, наступний вираз, Дорошенко Матвій, швиденько. 26 додати 12.
38.
38. Будь ласка, Рінатік, наступний вираз 73 додати 12. Рінат, мікрофон. Не забувайте.
85.
85. Так, Вова, будь ласка, наступний вираз. Додаємо число 20 до 35. Скільки?
55.
55. Єгор, будь ласка, 26 до 20.
46.
46. Богдан, будь ласка, 73 додаємо до 20.
90, 93, молодець, добре.
93.
Будь ласка, Саша Штамбур, будь ласка, 35 відняти 10. 35 від 25, будь ласка, Діма, 26 відняти 10.
25.
16.
16. Будь ласка, Даша, 73 відняти 10.
63.
63.
63. Добре, відкриваємо наші зошитки від попередньої роботи, відступаємо 4 клітиночки вниз, на п'ятій пишемо. Сьогодні в нас 13 вересня, класна робота, каліграфічно прописуємо рядочок числа 4. Будь ласка.
Це.
Яке сьогодні?
13 вересня, класна робота.
13. Це.
13 вересня, класна робота.
Яна Сергіївна.
Зараз. Так, будь ласка, написали. Сьогодні ми працюємо зі сторінками підручника 13-14, точніше 13-15, будь ласка, тому відкриваємо наш підручничок на сторіночці 13.
Ні.
Перше завданнячко у нас буде усне. Давайте з вами пригадаємо, як при дії додавання називаються числа.
Перший доданок, другий доданок, сума.
Доданок сума.
Отже, нам потрібно з вами заповнити таблицю, дослідити, як змінюється сума, якщо один з доданків сталий, а інший збільшується або зменшується на кілька одиниць. Давайте подивимося з вами. Отже, перед нами є, правильно ви назвали, перший доданок, другий доданок, сума. Отже, перший доданок 45, другий 9.
Сума.
Скажіть мені, будь ласка, яка буде їхня сума?
54.
54, молодці. 45, сталий – це постійний, так, у нас майже. Додати другий доданок 15, сума
Дорівнює 65.
60.
дорівнює 60, а не 65.
Ой.
45, перший доданок, другий доданок 22, сума
Дорівнює 67.
57.
67. Перший доданок 45, другий 18.
63.
63.
Буде 63. Молодці. Добре, давайте подивимося, якщо у нас змінюється наш доданок 26 додати 12. Сума швиденько.
38.
37.
38.
8.
97 додати 12.
100.
110. 109.
109.
109, правильно. 87 додати 12.
99.
97.
99. Так, будь ласка, наступне. 37 додати 12.
Яна Сергіївна.
І 59. Ой, 49.
40, 49. І наступне 59 додати 12.
71.
Дорівнює скільки?
71.
71. Трішечки пригадали, так? Коли у нас спочатку у нас був сталий доданок перший, а потім він почав змінюватися. Другий доданок також став сталий, тобто одинаковий.
Яна Сергіївна.
Що, Коля? Що?
А через 3 дня в моего брата день рождения.
Коля, будемо вітати Богдана через 3.
Только он Польша.
Ну, нічого страшного.
Он Польша.
Все, добренько, ми працюємо з вами далі. І давайте подивимося з вами на такий вираз. Як зміниться сума, якщо перший доданок, перший, тобто число 72, збільшити на 8, а другий доданок зменшити на 7? Подивіться, будь ласка, як же зміниться у нас сума? Якщо ми 72 збільшимо на 8, а число 27 зменшимо на 7. От давайте подивимося з вами. 72 до
Буде 80.
80, 27 відняти 7,
20.
20. 80 додати 20 буде скільки?
100.
100. А тепер давайте подивимося і скажемо, як же змінилася сума, коли ми до цих чисел, до першого і до другого доданка, ми перший доданок збільшили на 8, а другий зменшили на 7. А скільки ж всього буде 72 додати 27?
99.
90, вибачте, 99. Як змінилася в нас сума, коли ми з вами число першого доданку збільшили на 8, а другий доданок зменшили на 7? Як змінилось? Тут 99, а тут на 1.
На один. На один.
Тобто, дивіться, що ми зробили? Ми округлили правильно 72 до цілого числа і так само округлили число 20 до цілого числа. І так виконали вирази, тобто ми використали спосіб округлення. Подивилися, будь ласка, 64 і 33. Коли ми число 64 збільшимо на 8, а 33 зменшимо на 7. Давайте спочатку розв'яжемо вираз. 64 додати 33. Скільки буде?
97.
97. А тепер, коли ми округлили, коли ми з вами збільшили число 64 на 8, 64 додати 8, скільки буде?
72.
72. 33 ми зменшили на 7.
Ну, подскажи, я сколько буду говорить.
На меня не смотри.
Всього буде 96.
33 зменшили на 7. Скільки буде 33 зменшити на 7?
26.
26.
26. Тобто тепер, будь ласка, 72 додати 26 буде скільки?
Ты мне скажи, ты сказала, я ж не смог.
98.
Тобто тут 97, а тут 98.
100.
Положи ручку, бо сейчас ты лазить будешь, и штаны будут ручки.
Тобто коли ми з вами округлюємо число, так, збільшили число першого доданку на 8, а друге число зменшили на 7, то ми побачили, що сума змінилася, правильно? Збільшилася на одну одиничку. Добре, будь ласка, давайте перегорнемо сторіночку нашого підручника і подивимося на завданнячко номер 67. Нам пропонують виконати завдання додавання способом округлення за зразком. Отже, у нас є з вами такий зразок такого виразу. Подивіться, будь ласка. 45 додати 29, де ми число 29 округлюємо до цілого числа. Тобто до цілого числа, це до якого числа?
30.
30.
30.
І тоді ми з вами додаємо ціле число. 45 додати 30 буде 75. І потім від оцієї суми ми віднімаємо на ту кількість одиниць, на яку ми округлювали. Округлювали ми на яку кількість одиниць?
На 1.
На
На 1. Добре, давайте зараз запишемо з вами вирази 67.
Які?
На екранчику написано вирази 67. Зараз ми спробуємо пояснити ці вирази за допомогою способу округлення. Будь ласка, перший вираз допомагаю вам, ну якби не те, що коментую вам я. Подивіться, у нас є вираз 38 додати 25. Ми число 38 можемо округлити до якого цілого близького числа?
40.
До 40.
40. Тобто до 38 я додаю скільки?
2.
2. Отже, 40 додати 25 буде скільки?
2.
65.
І тепер від числа 65 я маю забрати 2 двієчку.
55.
Буде яке число?
63.
3.
63.
63. Ось таке наше пояснення. Будь ласка, наступний вираз пояснює. Хто хоче спробувати пояснити?
Ну, 16 додати 48. Будь ласка, яке число ми будемо з вами округлювати?
Можна я?
Давай.
16 можна додати 4, це буде 20.
Ні. Спосіб округлення. Ми один із доданків округлюємо до цілого числа. Ти як мене тільки що слухав?
48 додати 2, це дорівнює 50, а 50 додати
16 дорівнює 66.
16 дорівнює 56.
Тобто ми округлюємо число 48 до цілого, буде в нас 50, правильно? Тобто до цілого ми додаємо число 2. Молодці. Отже, у нас буде скільки? 66, а потім від цього числа ми забираємо числа 66, забираємо 2 десяточка. І скільки в нас буде? Не десятка, а дві одинички. Скільки буде?
64.
64. Будь ласка, наступний вираз. 29.
Можна я?
Давай, да, хто це хоче? Даша?
Да. Да.
Давай, Даша. 29, 6 додати 59. Чого ти сидиш?
До 59 додаємо 1, дорівнює 60. 60 плюс 26 дорівнює 86. 86 відняти 2 дорівнює 84.
Ні, ти ж одиничку додавала до цілого числа. Дивись, 50.
А, ой.
Будь уважна.
86 відняти 1 дорівнює 85.
Молодець, 85. Так, наступний вираз з коментуванням. Будь ласка, хто бажає? Будь ласка, Кіра, давай. Наступний вираз. 24 додати 59. Мікрофон.
50 треба додати 1 і буде 60. 60 додати 24 це буде 84. І 84 відняти 2 це
Було 2, якщо ми один додавали.
1. 2 і 84
4 відняти.
відняти 1 буде 83.
Буде 83. Так, добре, будь ласка. Дякую. Хто ще хоче спробувати наступний вираз? Будь ласка, давай, Злата Бабич.
28 ми додаємо 2.
Тобто до другого.
Це в нас
Кажи, поясни, поясни.
це буде 30. І до 30 ми додаємо 53, це буде 83. І 83 віднімаємо 2, буде 81.
81, молодець, дякую, будь ласка. Тобто ми округлюємо другий доданок, так, до цілого числа. Дімка, давай наступний вираз твій, спробуємо пояснити. У нас 34 додати 58. Давайте до цілого числа округлимо число 58. Скільки треба до цілого числа додати, щоб було?
30.
58 ми округлюємо до цілого числа, тобто ми до числа 58 додаємо 2, і у нас утворюється ціле число 60, правильно? 60 додати 34, це буде 94, і потім 94 відняти 2, буде скільки у нас? 92. Котики, будь ласка, повітряна тривога. Я вас дуже прошу, ми переходимо всі в укриття. Відключаємося від уроку. Я вам далі зараз допишу урок і потім скину його посилання, і ви довиконаєте наступні завдання. Будь ласка, відключайтеся.
Добре. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення, до зустрічі. Відключайтесь, відключайтесь.
Злата, я тебя люблю.
Давайте, ви вимикайтесь і переходьте, будь ласка, в укриття. Софієчка, всі виключаємося. Коля, виключаємо.
Еще зум не выключили, ты уже кричишь.
Угу. Так, будь ласка, ми запишемо урок, допишемо урок. Будь ласка, записуємо з вами задача. Задача у нас буде під номером 68. Давайте прочитаємо її умову. На туристичному гірському маршруті перший привал заплановано на висоті 100 метрів. На скільки метрів менше залишилося йти туристам до привалу, ніж пройшли, якщо вони вже піднялися на 56 метрів? Тобто, ще раз, на туристичному гірському маршруті перший привал у них був запланований на висоті 100 метрів. Наскільки менше метрів їм залишилося йти, ніж вони пройшли, якщо вони вже піднялися на 56 метрів? Будь ласка, розв'язання. Що нам потрібно знайти в задачі? Нам потрібно знайти в задачі ще скільки їм залишилося іти. Залишилося йти. Це 100 відняти 56 дорівнює 44 метри, їм ще залишилося йти до привалу. І потім, наскільки менше, у нас питання стоїть в задачі, наскільки метрів менше залишилося туристам йти до привалу, ніж вони вже пройшли. 156 відняти 44, це буде дорівнює 12 метрів. На 12 метрів менше залишилося йти, ніж вони вже пройшли. Будь ласка, ми виконуємо цю задачу, записуємо її. І ще раз, перше, що ми з вами шукали, ми шукали з вами, скільки залишилося ще пройти до привалу, а потім від тієї кількості, яку ми вже з вами пройшли, ми з вами що? Віднімаємо ту кількість, яку їм залишилося ще пройти, і дізнаємося, наскільки менше залишилося їм іти. Так. Здрасте, Валерия, заходите, сейчас, минутку я.